У червоний кут запрошується призер чемпіонатів України з греплінгу та панкратіону, представник клубу «Легіон», місто Ромни, Олег Сухаренко!
Ей, за полем чорна хмара, гриб говорить крізь віки, то не сльози, то не кара, добро Божої отця сни. Ой, кричала чорному полі, ой, то не наша, й то плаче доля. Ой, кричала чорному полі, ой, то не наша, й то плаче доля. Ей, за полем чорна хмара, гриб говорить крізь віки, то не сльози, то не кара, добро Божої отця сни.
І надалі ми розпочинаємо серію професійних поєдинків в форматі 3 раунди по 3 хвилини. Вітання обом бійцям. Рефері! По 5 хвилин, перепрошую, вітання обом бійцям. Рефері в октагоні Олександр Лунга.
І переходимо до заключної частини сьогоднішнього турніру. 5 поєдинків в професійному ММА. 3 раунди по 5 хвилин. І окрім того, рукавички досить легкі. Тож першими в професійному ММА змагається Олег Сухаренко в червоному куті і в синьому куті Валерій Заславець. Так підкрався, підійшов до свого суперника. Насправді вчора дуже екстравагантна була церемонія після церемонії зважування. Дуель поглядів, надзвичайно низька, така нетрадиційна стійка була у Заславці. І зараз Заславця за ногу хапає Сухаренко і відразу навалюється на нього згори.
Сухаренко перекручує свого суперника і заходить на задушливий прийом. Сухаренко три перемоги в трьох боях в професійному ММА. Двічі своїх суперників нокаутував, одного разу задушив анакондою. І зараз він таке відчуття знизу може робити ледь не все, що захоче зі своїм суперником. Сухаренко пробиває по корпусу. Шукає він, з якого бою до опонента підійти. І намагається на трикутник вийти. Не дозволяє йому зробити цього Заславець. В маунті Сухаренко. Склалось враження, питання полягало тільки в тому, коли захоче Сухаренко в цей маунт зайти. І зараз починає душити суперника. Трикутник ногами. Ні. І у підсумку здобуває свою перемогу. Дострокове завершення поєдинку. Дострокове раннє завершення цього бою. Дуже активна боротьба. Тотальна домінація Олега Сухаренка була знизу. Ну і насправді навіть 2 хвилини бій не протривав. Дякують хлопці один одному за поєдинок. Олег Сухаренко та Валерій Заславець. Перший бій професійного ММА в сьогоднішньому турнірі BFL та Hazard FC. Офіційне оголошення результатів бою.
В даному поєдинку перемогу за задушливим прийомом трикутник здобуває Олег Сухаренко.
Religion, no sins as long as there's permission and deception.
Вітаємо!